Не втрачай довіри до Божого провидіння. Довіряй Богу, повіряйся Йому. На нього покладай усю турботу про себе і будь спокійна, не будеш застиджений чи завстиджена. Розумію добре і досягаю, що проба є тяжка, а боротьба запекла. Однак розумію теж, що плоди, які в своєму часі збереш, будуть набагато величніші. Так, терпіння Христа були надзвичайно важкими. Боротьба в Гетсиманії, опісля різні допити, терпіння у темниці, допити перед Пилатом, Іродом, бичування, коронація терням, хресна дорога, 3 години агонія на хресті. Але, як каже книга Псальмів, велике у нього відкуплення. Отже, із цього джерела величі Христових терпінь народилося таке велике відкуплення, яке може спасти властиво усіх, хто цього хоче. І святий Альфонс сказав, що вистачало однієї сльозинки, щоб Господь Ісус пролив, щоб спасти тисячі світів. Але Бог властиво захотів доказати, показати нам велич усієї своєї любові до нас, щоб показати, наскільки Він любить людину. І властиво ці плоди набагато є більшими, так як каже отець Піо. Вінець, приготований в небі, перевищує усіляке людське поняття. Так, і ту славу, яку Христос війшов, так, Він був Богом, але ту славу, яку увінчала людська природа, так, яку Він увінчав людську природу, не перевищує набагато більше того, що ми можемо тут перетерпіти. І апостол Павло каже, що я гадаю, що терпіння цього життя не порівнянні є з тою славою, яка чекає нас у небі. Так? Отже ж, вінець, приготований в небі, перевищує усіляке людське поняття. Отже, не біймося жертвуватися задля Божої слави, задля спасіння душ. Пам'ятаймо, що нам Господь Ісус приготував вінець слави за те, якщо ми будемо вірні Йому, так, і не будемо боятися вести оцих страждань, цих терпінь.